Вітаю, друзі! Продовжується відбір на Євро двадцять двадцять чотири, і в рамках відбору Ісландія буде приймати збірну Словаччини в групі J. Збірна Ісландії зіграли е, два матчі в цій групі, обіграли слабкого суперника Ліхтенштейн сім нуль та програли збірній Боснії три нуль. Також збірна Ісландії виступала в Лігі націй і в групі з Ізраїлем та Албанією зіграла чотири нічиї та посіла друге місце. Ось такий футбол демонструє збірна Ісландії. Що можна сказати по збірній Словаччині? Вони відіграли два матчі теж в своїй групі, обіграли збірну Боснії вдома, а також зіграли в нічию з Люксембургом нуль нуль. Зараз команда знаходиться на другому місці в групі. Хочеться додати, що е, серед їх суперників є збірна Португалії, яка, я більш ніж впевнений, займе перше місце і забере одну путівку на Евро двадцять двадцять чотири. Тому словакам треба боротися вже зараз за це друге місце і старатись не втрачати очки. Тим паче, що розпочали вони дуже непогано, в активі чотири очки. І зараз треба, головне, не програвати свої матчі, тим паче, що суперник у них не дуже і важкий. Я вважаю, що збірну Ісландії на виїзді вони, можливо, і не обіграють, але й по силі словакам не програти в цій грі. Тому хочу додати до експресу те, що Словаччина не програє з коефіцієнтом один сорок дев'ять. Поїхали до другого матчу. Чорногорія прийматиме збірну Угорщини. Угорщина досить сильна команда і може навіть обіграти збірну Чорногорії. Давайте згадаємо, як ця збірна Угорщини грала на Євро, скільки проблем вони створили для німців, французів та португальців, які були в неї в групі. Потім згадаємо Лігу націй, де у них в групі знаходилась Італія, Англія, та ж Німеччина. І знову вони дуже багато проблем створили для таких серйозних команд, для топів європейського футболу, де обігрували навіть збірну Англії чотири нуль і в цілому посіли друге місце в групі, поступившись лише одним очком збірній Італії. Як збірна Угорщини розпочала цей відбірковий цикл? Ну, вони зіграли один матч, обіграли збірну Болгарії три нуль. Все закономірно, болгари зараз демонструють не дуже сильний футбол. Що можна сказати по збірній Чорногорії? Вони зіграли вже два матчі в групі, обіграли ту ж Болгарію один нуль та поступилися сербам два нуль. Звичайно, в команді є справжній лідер, можна сказати, ветеран збірної Стефан Йоветич, форвард, який подавав великі надії в свій час, але так на суперзірковому рівні він і не заграв. Але все-таки демонструє непоганий футбол, забиває голи, і можна сказати, що це ось і є надія збірної Чорногорії.
Якщо подивитись на їх результати в Лігі націй, то вони знаходились в групі зі збірною Румунії, збірною Фінляндії та Боснії та Герцеговини. І виграли лише два матчі у румунів два нуль та три нуль. Дуже високих результатів команда Чорногорії в цілому не показує. І порівняно зі збірною Угорщини, це, звичайно, зовсім інша по класу команда. Спираючись на цю всю інформацію, я роблю висновок, що збірна Угорщини все-таки не програє на виїзді Чорногорії. За коефіцієнт один тридцять два додаю до нашого експресу, і в сумі виходить один дев'яносто сім. Дякую за увагу, всім наснаги, вдачі, грайте, перемагайте і, якщо не знаєте, не ліпіть.